Президент Сполучених Штатів вважає, що Путін однозначно ослабнув після спроби кримінального заколоту ПВК «Вагнер».
Кровавый клоун.
Путін програє війну у своїй країні. Він став ізгоєм у всьому світі. І це не тільки НАТО, не тільки ЄС, це і Японія, додав президент США. На повторне запитання, чи слабший Путін сьогодні, якщо порівняти з минулим тижнем, Байден відповів: «Я знаю, що це саме так».
Валерію, те, що нам каже Кирил Буданов, що за останньою інформацією, нібито ФСБ отримало завдання ліквідувати Пригожина. Враховуючи багатосерійність всього того, що відбувалося цими вихідними, багато невідомого, де той Суровікін, можливо, вже задвосочений, смерть ворогам за вашою настановою. Що ви скажете про перспективи того, чи будуть розбірки між своїми?
Однозначно будуть. Це абсолютно прогнозовані процеси. І, знаєте, історія повторюється, і її історичні особи повторюються двічі. Один раз у вигляді трагедії, другий раз у вигляді фарса. Відома фраза, але я люблю цитувати її, тому що вона є таким ключом для розуміння того, що відбувається в Росії. Ну, знаєте, там у них Сталін іконою є, да? Так от Сталін був таким параноїком, пам'ятаєте, да, що насправді протягом багатьох років він тим і займався, що знищував своїх політичних опонентів. При тому навіть не таких загрозливих, як Пригожин для Путіна. І мало того, робив це таким єзуїтським способом. Я поважаю єзуїтів як частину цієї культури. Але насправді, коли там до Бухаріна, а це така гордость нації, словами мавзолейного експоната, любимець партії, в нього вже був обшуки там від НКВДістів, і він телефонує Сталін, Сталін бере трубку, каже: "Коля, що случилось, я розберусь". А потім, коли Коля йому писав з тюрми: "Слухайте, дайте мені хоча б яду або пістолета, щоб я застрелився". Тому що ні, Коль каже, це теж рішення партії. Тобто такого роду, знаєте, знущання над своїми політичними опонентами, воно зараз буде втілюватись в таку фарсову політику. От фарсовий мятеж, фарсове, пані Олена, ви сказали, там ростовський губернатор, там якісь там, я не знаю, прилетіли якісь марсіани, я не знаю, хто там передягнувся. Фарси, які насправді мають показати: ні, все нормально, товариш Путін, все в порядку. Оці ті, що раділи на вулицях Ростова, ні-ні, вони ж за вас, вони просто раділи, ну це ж ваші туди йшли. Ми маємо розуміти, що Пригожин також не Троцький. Той був там, знаєте, потужним, і той там лідорубом зарубали. Тобто в те, що вони певною мірою зараз якось так посередині домовилися, це означає, що обидва затаїли злобу. Просто силу Пригожина на сьогоднішній день менше. Він сподівався, що він захеджував ризики, що в нього є можливості там говорити з Суровікіним, бо це його людина. Відомо, що його будуть зустрічати не підривами доріг, а Він буде такий, знаєте, я у вас в ефірі розповідав такий марш Муссоліні на Рим, що воно буде кульморт, а його зверху почали розстрілювати, а він почав стріляти. Тепер виникає в мене запитання. От ті пілоти, які загинули, їх родини, їх побратими, вони погодяться на те, що там Пригожин якийсь такий собі компромісний варіант для нього знайшли, що він в Білорусію поїхав?
Так вони вже погодилися. Один із батьків сказав, що ок.
Та й те, що вони так сказали, це ж питання ж не в тому. Ми ж маємо розуміти, те, що вони кажуть, це те ж саме, як оце ростовський губернатор каже. Те, що він сказав ок, йому сказали ок. Так само і Суровікіну сказали, пам'ятаєте, він з такого потужного генералу, який таким бронзовим голосом розповідав про те, що все йде за планом. Потім такий, як затрипаний, я не знаю, якийсь там маріонетка з автоматом на плечах розповідав про те, що ні-ні, давайте, ребята, не робіть того, що ви можете зробити. Ми маємо зараз вже таку ситуацію, коли прогнозовані події, коли будуть шукати винних всередині країн і призначати відповідальних за ті поразки, які несе Росія, він буде тільки обростати такого роду речами, про які зараз говоримо, як сніговий ком. Тобто вони могли погоджуватись з собою, пам'ятаєте, ми з вами говорили, коли імперія екстенсивно розширюється, коли вони можуть поділити сектори, коли кадирівці виносять унітази звідси, коли, значить, буряти звідти, коли там, я не знаю, там тувінські, шегінські звідти виносять, тоді вони можуть. А коли виникла ситуація під Бахмутом, коли вони ціною, я не знаю, десятків жертв на квадратний сантиметр втрачали людей, коли далі нема оперативного простору, то одразу Пригожин каже, ні, ми своє зробили, а оце тепер в майбутніх поразках, він вже їх анонсує, будуть винні десантники. Десантники слухають Пригожина, думають, ах ти, ми маємо розуміти такого роду речі. І це люди озброєні. Мало того, це люди озброєні ще і на рівні національних формувань. Пам'ятаєте, ми з вами говорили до всезагальної мобілізації, Путін зробив те, що колись було зроблено в 17-му році. Фактично він озброював таку приховану мобілізацію, озброював національне формування. Буряти мали виставити там батальйон, дагестанці мали виставити батальйон, татари, башкіри, мордва. Вони повиставляли ці батальйони. А потім вони будуть шукати винних і будуть шогінські, ці тувінці слухати, а що там Пригожин на нас, і, ну і так далі. А кадирівці будуть говорити, а що там Пригожин щось там також проти нас сказав, давайте йому стрілку заб'ємо. Пам'ятаєте, як вони, ну так же ж називається, ти там приходи к нам, ми з тобою поговоримо. Ну, пригожинські відповіли, так ми з вами вже говорили в Грозному, нагадуючи те, як вони вбивали чеченських громадян.
Ми маємо розуміти, що це буде обростати. Можна домовитись двом, десь там наверху, умовно, але не можна домовитись багатьом іншим. Тим, хто збивав гелікоптери, тим, хто сидів в тих гелікоптерах і родичам і побратимам. Не можна домовитись на такого роду великих, великих цифрах. Тому ризики вони думають, що захеджували, насправді вони застрахували. Насправді вони тільки пішли вглиб, а значить і розрив, катастрофічні події будуть ще більш глибокими, масштабними і тектонічними.
Оце ми зараз зачепили аспект знизу вгору. А якщо подивитися згори вниз, те, що зараз Путін почав микати за ліву ногу Суровікіна, ганяти його там по допитам і 3 дні не випускати, де він там ніхто не знав, лише його там дочка написала в інстаграмі, що з батьком все в порядку. Це не може призвести до великої, ну, скажімо, якщо не війни, то великого протистояння між Міністерством оборони і ФСБ. Ми знаємо, що там є в Міністерстві оборони ще такі хлопці, як ГРУ ГШ. А це дуже серйозні джентльмени, які можуть спокійно попсувати життя декому в Кремлі.
Ну, це зрозуміло давня і вже така, знаєте, символічна метафора, що є башти Кремля, що вони воюють між собою. Це раніше це була конкуренція. Вони показували, от ми можемо, от товариш Путін, а оце ми можемо. Ті кажуть, ні, ну давайте, це ми можемо. Це коли вони наступають і коли вони певною мірою хочуть привласнити собі якісь перемоги. Коли перемог немає, що робити? Треба шукати всередині винних. Це об'єктивні закономірні процеси. Вони стосуються не тільки в Росії. В Росії вони просто мають такий, знаєте, фарсово російський характер. Тобто це традиційно для Росії. Якщо ми з вами колись говорили там про нацистську Німеччину, то там були еліти, які хотіли скинути Гітлера, тому що вони бачили, до чого це може призвести. Але там були реальні еліти. Там були Ромелі, там були Канаріси, там були Штауфенберги, там були ті люди, які були аристократією в 10 поколіннях, ті, для яких честь і я не знаю, розуміння Німеччини, воно мало значення. Де такі еліти в Росії? Тому коли ми приписуємо певною мірою таку спроможність щось там серйозно думати, ми певною мірою йдемо в річищі демонізації тих загроз. А ми побачили, що таке Петров і Баширов. Вони навіть були прописані за однією адресою, отримували паспорти, які знаходяться один за другим. Рівень планування реалізації. Рівень планування реалізації нема вже такого речі. Тому і буде це по-русски. Не по-російськи вже, а по-русски. Тобто це матиме такого роду дрібні мотиви, але Абсолютно непрогнозовані для тих, хто планує наслідки. Тобто йдеться про що? Йдеться про те, що Суровікіну треба було сказати. Йому сказали, будь таким суворим. Він став бути таким суворим. Поклав автомат, це всі, опа, росіяни поаплодували. Тепер це йде обратка. Вот этого суворого, значить, Суровікіна тепер пресують. Питання навіть не в тому, що пресують його чи ні. Де він прихований? Це чують росіяни. Це розколює російський натовп, бо суспільства в них немає. Це породжує зневіру. Це обнажає рівень оцих фактично дуже примітивних людей. Коли Путін десь там робить свої промови, то тоді дійсно страх демонізує того, хто є джерелом страху. Ну, завжди, знаєте, оця метафора голого короля, завжди там є якісь на районі, він такий там, він там, я не знаю, може карандашом, значить, олівцем там трьох зарубати, пам'ятаєте, як в тому фільмі, може там, і всі думають, да. А приїжджає хтось, який не знає, що це такий серйозний, взяв і вирішив вопрос. Тому питання зараз в тому, що всі побачили, що вони примітивні.
Этот план уничтожения левобережной Украины у Зеленского лежит уже год на столе. И сейчас началась активная фаза этого плана реализации.
Это просто удивительный кретин.
Да, это тактика англосаксов, выжженная земля.
Но это еще не все.
Да, будет Запорожская атомная электростанция. В действительности они подорвали Каховскую ГЭС, и это был дан старт вот этого преступного террористического плана, который несет угрозу сотням тысяч людей.
Это же очевидный факт.
Но будет и Киевская ГЭС, будет и Чернобыльская атомная электростанция. Они должны сделать прорыв на Запорожскую атомную электростанцию, там заложить и подорвать. Конечно же, обвинения лягут в сторону Российской Федерации.
Так это тактика или истерика?
Левобережье затопит и подорвут точно так же, чтобы навредить и белорусам, Чернобыльскую АЭС. Вот это план. Нужно подняться, нужно развернуть оружие, нужно идти на Киев. Только так мы можем сохранить будущее для наших детей.
Их ведут на убой, как баранов, на минные поля с лопатами. Это же что ж такое творится?
Пока российские власти рассказывают, что украинское контрнаступление провалилось и не имело результата, российские военные и их родственники буквально заваливают соцсети видеообращениями, в которых жалуются на огромные потери, нехватку боеприпасов и буквально умоляют не отправлять их на убой. В частности, настоящая катастрофа случилась с мобилизованными из Ставропольского края, которые массово гибнут в Херсонской и Запорожской областях. Их матери и жены записали несколько видеообращений, в которых рассказали, что их мужчин отправляют на верную смерть, а если те отказываются идти на убой, то их тогда угрожают расстрелять свои.
Уважаемый Владимир Владимирович, мы к вам обращаемся.
Как матери, как жены военнослужащих города Лермонтова, мобилизованных. В данный момент происходит ужасная несправедливость к нашим детям. Мы просим вас помочь нам, потому что нам больше обратиться некому. Заставляют их идти в бой на самую передовую позицию, хотя Путин говорил, что мобилизованные будут находиться на второй, третьей линии.
Как? Путин обманул? Не может быть. Наверное, какая-то ошибка.
У них нет патронов, у них нет командиров с ними. Пожалуйста, примите меры, чтобы наших детей не убили просто там. Им угрожают просто-напросто. Если они не пойдут умирать сейчас, на данный момент, их убьют там свои же. Это не люди, это не люди, поймите.
Ну ничего себе. Внезапно выяснилось, что российские военные — это не люди. Вот это да. Кто б мог подумать.
Они забрали у нас наших детей. Мы просим вашей помощи. Нам больше обратиться некому. Мы были в полиции. Мы не знаем, куда нам бежать. Мы не знаем, где искать наших детей, наших сыновей, мужей. Это же что ж такое за несправедливость? Они не отказываются служить, они отказываются умирать.
Какая страшная несправедливость. Ребята всего лишь поехали убивать людей в Украину, и вдруг оказалось, что там их тоже могут убить в ответ. Какие все-таки коварные эти украинцы.
Без техники, без патронов. Помогите. Ну, может, вы найдете края этому беспределу. Но должен же кто-то быть сильнее тех людей, которые угрожают смертью нашим детям. Есть же матери, такие же, как мы. Мы не единственные, их очень много там, очень, их почти 50 человек, их ведут на убой, как баранов. На минные поля с лопатами. Это же что ж такое творится?
И власть помогла. Увидев это видеообращение, губернатор Ставропольского края записал свое видео, в котором рассказал, что женщины врут, на самом деле на фронте все хорошо, никаких проблем нет, а все жалобы — это неправда и ЦИПСО.
Я вижу обращение обеспокоенных граждан по поводу участия наших воинов в специальной военной операции 247-го полка. Ситуацию держу на контроле. Разговаривали с командирами. Много что наговорено не подтверждается, не пользуйтесь непроверенной информацией. Есть раненые, им оказывается помощь. К сожалению, есть ребята, которые погибли. И это они погибли, защищая нас. И мы, как Ставропольский край, всем тоже будем оказывать помощь в соответствии с мной принятыми решениями. Прошу вас, сохраняйте спокойствие, не давайте негодяям из ЦИПСО и нацистам пользоваться ситуацией.
Видимо, женам мобилизованных просто Буданов заплатил, чтобы они дискредитировали российскую армию и своих собственных мужей. Увидев такую реакцию губернатора, женщины стали писать возмущенные комментарии под его видео в телеграм-канале.
Неужели вы просто будете смотреть, как убивают наших мужей, и говорить, что это ЦИПСО? Или просто так Увидев такую реакцию губернатора, женщины стали писать возмущенные комментарии под его видео в телеграм-канале. Неужели вы просто будете смотреть, как убивают наших мужей, и говорить, что это ЦИПСО? Или просто так удобно и проблем нет? У меня проверенная информация лично от мужа. Голодом морят и без воды сидят 9 месяцев, девятый месяц дома не были. Вам пишу, а вы без реакции, никакой помощи.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.